Вітаю вас на хвилях УХ-радіо. Сьогодні інформативна програма присвячена офіційному працевлаштуванню. І про це ми будемо мати можливість поспілкуватися з головним державним інспектором відділу з питань праці Північно-східного напрямку управління інспекційної діяльності у Тернопільській області Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці з Надією Березою. Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю, доброго дня усім, хто нас дивиться і слухає.
Заходьте до нас на сторінку Facebook на «Ух-радіо» для того, щоб почути, побачити і навіть поставити свої запитання нашим гостям. Сьогодні ми поговоримо більше про кампанію інформаційну, яка стартувала в Україні, а саме про «Виходь на світло». Яка головна мета цієї кампанії і як вона зараз проходить, відбувається, ми зараз і дізнаємося. Пані Надія, яка була головна мета і з чого все розпочалося?
Ну, кампанія «Виходь на світло» – це інформаційна кампанія, метою якої є донести до відома усіх громадян, усього працездатного населення інформацію про важливість офіційного працевлаштування, про важливість оформлення офіційних трудових відносин, тому що саме задекларована праця дає людині певні гарантії. І, власне, ця кампанія, вона не є новою, вона проводиться Державною службою з питань праці щорічно. І, власне, до цієї кампанії ми залучаємо ще наших соціальних партнерів. Це Пенсійний фонд України, Службу зайнятості, також залучаємо і Державну податкову службу, і органи місцевого самоврядування з метою якомога більше населення поінформувати про важливість офіційного працевлаштування.
Як зараз відбувається на Тернопільщині? Чи дійсно оформлюють правильно, належним чином? Чи бувають якісь такі випадки, які дійсно стимулюють за те, щоб частіше розповідати там в ефірах радіо чи телебачення саме про працевлаштування, про офіційне працевлаштування?
Щоденно ми відвідуємо безліч роботодавців, суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у різних галузях економіки. І, власне, найчастіші випадки, де застосовується незадекларована праця, це сільське господарство, торгівля, сфера надання послуг, готельно-ресторанний бізнес. Саме там є такі випадки, коли люди офіційно не працевлаштовуються. Це випадки, коли роботодавець не хоче працевлаштовувати людей, але і бувають випадки, коли самі працівники з різних таких власних переконань не хочуть, не мають бажання офіційно працевлаштовуватися. Власне, це якби спричиняє такі ризики як для роботодавця, так і для самого працівника.
Це накладається відповідні штрафи, тобто ви кажете ризики, але чим це небезпечно взагалі для всієї країни, коли немає офіційного працевлаштування?
В мирний час ми мали більш точні статистичні дані про те, наскільки масштабним є незадекларована праця, власне, явище незадекларованої праці. З початком війни ці дані частково обмежені, проте за такими підрахунками спеціалістів, незадекларована праця – це 20-30% усього працездатного населення. Це мільйони українців офіційно не працевлаштовуються, і для бюджету це втрати на сотні мільярдів гривень, які могли би бути спрямовані на обороноздатність нашої країни.
А в воєнний час то це частіше виникають, власне, що не задекларована праця, чи навпаки зараз кращі результати показують?
Як показує практика, є випадки, коли роботодавці дійсно, знаючи наслідки незадекларованої праці, прислухаються для порад інспекторів і працевлаштовують офіційно працівників на роботу. А є такі, які ставляться до цього безвідповідально, недобросовісно і таки продовжують людей не працевлаштовувати офіційно. І щоденно маємо випадки, коли люди приходять зі зверненнями: допоможіть, мені не виплатили заробітну плату, мене не хочуть офіційно працевлаштовувати, а мені не роблять записи в трудову книжку, або мені взагалі її не повертають, а мене не відпускають у відпустку. Такі різні питання щоденно ми маємо в свій робочий час.
Перед тим, як ти влаштовуватися на роботу, люди бачать оголошення в інтернеті, спілкуються вже, проходять відповідні співбесіди. Дехто сміливий знає свої права, свої обов'язки і може вже наперед запитатися, вияснити всі основні офіційні моменти. А інколи людина просто втішилася, що є робота, буде зарплата, яку вона хотіла, про яку мріяла, і, можливо, десь в чомусь поступається з керівником, який бере на роботу. Ваші поради для тих, хто влаштовується на роботу. Покроково, от що важливо, на що варто звертати увагу і які питання ставити майбутньому керівнику?
У пошуках роботи завжди бути такими уважними і добре перевіряти те джерело інформації, звідки ви маєте якраз інформацію про ту роботу, яку ви хочете здобути. І коли вже приходите на співбесіду до роботодавця, першочергово маєте запитати, чи це буде офіційне працевлаштування. І якщо це офіційне працевлаштування, то це є оформлені трудові відносини. Якщо з фізичною особою підприємцем має бути обов'язково оформлений письмовий трудовий договір. Крім того, якщо це працевлаштування як згідно заяви працівника, то має бути оформлено обов'язково наказом по підприємству і з повідомленням до Державної податкової служби.
Тоді буде вважатися людина оформленою офіційно на роботу. Хоча бувають випадки, що прийде людина працевлаштовуватися і заяву напише, і з наказом її ознайомлять, а до податкової не подадуть повідомлення, і вже людина не знає, чи вона працевлаштована, чи ні.
Як можна перевірити ці дані? Самостійно можна це зробити? Чи потрібно якісь запити робити в державні установи?
Можна. Звісно, можна зробити це самостійно за допомогою електронного цифрового підпису, зайшовши на портал Пенсійного фонду України, там людина може дізнатися теж покроково, є інструкції, як зареєструватися, як зайти за допомогою електронного цифрового підпису і побачити всю інформацію про застраховану особу.
Ще які фрази дзвіночки мають насторожити людину, яка йде на співбесіду, коли вона її проходить? Що має важливо почути вона і, можливо, що від чого можете її застерегти? Тобто, чи бували у вас такі випадки, коли дійсно так завуальовано обіцяють влаштувати, але насправді це офіційно влаштувати і офіційні документи, а потім не виходить. На що звертати увагу?
Саме основне – не поспішати. Вже сьогодні оформляєшся, бо завтра такого в тебе шансу не буде. Обдумати, задати безліч питань. Які мої посадові обов'язки, який графік роботи, якої тривалості у мене відпустка, чи є якісь додаткові стимули для моєї роботи, чи маю я право скористатися, коли стан здоров'я буде погіршений, якраз тимчасова працездатність чи буде мені оплачена, чи безпечні і здорові умови праці на моєму робочому місці. Тобто такі всі питання супутні людина задає, щоб знати, чи дійсно серйозний роботодавець, чи це відповідальний роботодавець і чи варто з ним працювати. Тим більше ми живемо зараз в час, коли кадровий голод і людей катастрофічно не вистачає на певних ділянках роботи, у певних сферах господарської діяльності. Тому знайти роботу людям вже не так і складно, але важливо бути офіційно працевлаштованим.
Так, от дійсно ви кажете кадровий голод, і це тоді шукають працівників, тому що потрібно виконати певне якісь завдання, можливо, з якихось там фірм-партнерів, і тоді людина робить дещо подвійну роботу, але виходить, що в державу потрапляють кошти тільки з однієї офіційної, так?
Ну, взагалі, кожна людина має право здійснювати свою роботу за основним місцем роботи, а також у вільний від основної роботи час має право здійснювати роботу за сумісництвом. Тобто, відпрацювавши свої основні години на основному місці роботи, людина може влаштуватися за своїм фахом, за своїм профілем, бо людина може мати і освіту, і професію, може за освітою працювати в державній установі, а після роботи може ще надавати якісь послуги, на які вона навчилась, чи перукарем, чи <laughs> інші здібності має для своїх.
Так, самостійно пройшовши курси різноманітні і так далі, отримавши якийсь додатковий заробіток саме для власної сім'ї.
Так.
Так, але якщо в час війни все ж таки є розуміння того, що ми повинні все ж таки більш відповідально працювати, розуміння того, що багато людей зараз пішли на службу і боронять кордони України, і з'явилося більше роботи, яка розподіляється на меншу кількість працівників. Чи є якісь такі моменти, можливо, до вас зверталися про якусь таку несправедливість саме на роботі і про що варто знати працівникам?
Ну, якщо будемо говорити про роботу бухгалтера, економіста, і якщо є вакантна посада, то є таке поняття ще як суміщення. Виконуючи свою основну роботу, можна суміщати і виконувати роботу тимчасово відсутнього працівника, звісно, з доплатою до 50% посадового окладу відсутнього працівника. Це теж прописано в законодавстві, і працівники мають про це знати і можуть звертатися про таку доплату, якщо вони виконують додатково до свого керівника.
Тобто є обов'язки бухгалтера, але насправді, наприклад, на фірмі було два бухгалтера, залишився один, і він виконує весь обсяг роботи, там, можливо, десь довше залишаючись за другого бухгалтера теж. Але все ж таки він робить ту саму роботу. Чи може керівники сказати, що ну ти ж те саме робиш, <laughs> чи потрібна якась додаткова оплата, це ж зараз час війни і все так складно. Чи все ж таки людина має вимагати і розуміти, що цей часовий обсяг роботи там припадає на такий робочий день, тобто я не можу зробити більше, відповідно, це або залишатися довше і за якусь додаткову оплату.
В Україні законодавством передбачено 40-годинний робочий тиждень, тобто 8 робочих годин в день. І якщо людина працює понаднормово, то це теж має додатково оплачуватись. І це теж прописано в законодавстві. Тобто може бути суміщення професій, може бути доплата за понаднормову роботу, може бути оформлено сумісництво і додатково може керівник стимулювати свого працівника преміальними заохоченнями. Все в межах наявності коштів.
Все зрозуміло. Ще які цікаві звернення до вас були, що вам запам'яталися і про що ви б хотіли ще нам розповісти?
Люди щоденно звертаються до нас, власне, по виплату заробітної плати, своєчасність її виплати. Так якось вже склалося, що підприємці дуже часто виплачують заробітну плату своїм працівникам один раз на місяць. Це є грубе порушення законодавства про працю, тому що виплата заробітної плати має виплачуватися двічі на місяць. Це є заробітна плата за першу половину місяця і за другу половину місяця. Багато людей про це не знають, і коли вони приходять позиватися про те, щоб їм допомогли отримати їхні кошти, то вони дуже дивуються, що <laughs> таке в законодавстві є, і що вони все життя працювали так, все своє свідоме життя, там рік, два, можливо, хтось, якщо це молоді працівники, що вони отримали заробітну плату один раз на місяць, і то вже після того, коли той місяць пройшов. Ну, так не може бути. Також звертаються про те, що працювали неофіційно, причому вони погоджувалися працювати неофіційно, самостійно, їх ніхто до цього не спонукав. Власне, через те, що якщо вони працевлаштуються офіційно, то не будуть батьки мати субсидії, для прикладу. Або якщо жінка знаходиться у відпустці по догляду за дитиною у віці до 3 років, вона не буде отримувати виплати, і вона за це переживає, так само це впливає на субсидію і вважає за краще працювати неофіційно. Хоча це для неї, ну, дуже ризиковано, тому що коли станеться нещасний випадок на робочому місці, чи вона захворіє, вона не отримає належних їй соціальних виплат по тимчасовому, якраз по втраті працездатності. Або ж коли людина лишається без роботи і хоче звернутися за допомогою до центру зайнятості, коли вона працювала неофіційно, центр зайнятості теж жодних виплат їй не зможе надати, тому що вона працювала неофіційно. Тобто люди власними своїми такими діями так наражають себе на такі ризики, що можуть в один день лишитись і без роботи, і без доходу.
Діями, так. А от в мене ще одне таке запитання. От якщо вони йдуть позиватись, тобто вони розуміють, що керівництво неправильно щось вчинили, вони радяться з вами, з інспекторами праці, і все ж таки хочуть довести свою правоту. Чи є такі, які втратили після того роботу? Або принаймні, можливо, вони довели свої, добилися свого, але насправді вже навіть і не було бажання працювати далі. Тобто, як стосунки взагалі з керівництвом можна і зіпсувати то цими вимогами. І не всі наважуються на таке. Тобто, ну, хай вже буде так.
Не всі наважуються, це правда, це вже є ознаки, дуже часто це бувають ознаки індивідуальних трудових спорів, коли такі якісь незрозумілі стосунки можуть виникати між працівником і роботодавцем, але коли вони доходять спільної згоди з якогось певного питання, з нашою допомогою, чи навіть іноді в судовому порядку, одні працівники залишаються далі працювати, інші вже не хочуть працювати, тобто по-різному буває, по-різному люди себе поводять.
Якщо є якісь такі от дійсно для вас незвичайні ситуації, які склалися, ви не знаєте, з ким порадитися, як діяти, до кого звертатися, чи є юридична підтримка, яка безкоштовна, тобто що більш так сміливіше можна звертатися, Як діяти? Покроково можете нам підказати?
Покроково, якщо працівник, найманий працівник, який працює, бажано, звісно, офіційно, але якщо вже працює неофіційно і зараз нас чує, бачить, то рекомендуємо звернутися за консультацією до нас в управління інспекційної діяльності у Тернопільській області. Ми знаходимося за адресою вулиця Шпитальна, 7. Також у нас є сторінка у Фейсбуці, у нас є телеграм-канал, у нас є телефон гарячої лінії 068 134 15 32, на який ви можете звернутися і своїм запитанням, і ми вас проконсультуємо, підкажемо, як в якій ситуації діяти, як краще поступати, щоб ваші трудові права були захищені.
Дякую вам. Ну що ж, я бачу, у вас є дуже такий цікавий плакат. Це якраз підтримка для тих, хто вже працює. Що це таке є? Більше нам більше детально розповість.
В Україні діє всеукраїнська програма, ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Називається вона «Ти як?». І в рамках цієї програми Державна служба з питань праці також турбується про ментальне, тобто психологічне здоров'я усіх своїх працівників. Чому саме Держпраця так дбає про своїх працівників? Тому що ментально здорова людина, якраз і офіційно працевлаштована людина, має працювати в безпечних <laughs> умовах праці, і це є безпечний працівник, тому що ми живемо в часі війни, ми живемо в той час, коли кожен з нас по-різному проживає і переживає усі події, які відбуваються в країні. І люди мають такий нестійкий психологічний стан, і саме тому Держпраці дбає, старається дбати про кожного свого працівника, і рекомендуємо так всім роботодавцям дбати про себе і про кожного, хто працює.
Називається «Дай подумки 5 п'ятьом людям, які для тебе важливі». Можете трошечки так більш детальніше розказати від себе, що це означає?
Звісно, кожен з нас має такий момент, коли здається, ну все, вже все втрачено, вже нічого якби такого хорошого не може статися, якось і близьких таких немає, з ким би мені стало веселіше. То тут така рекомендація від всеукраїнської організації про те, щоб ми собі подумки на п'ятьох пальцях руки перерахували людей. Наприклад, хто може нас розвеселити, хто може нам допомогти справитися з якимось завданням, хто може нам пояснити незрозуміло, з ким ми можемо просто посміятися, кого ми можемо обійняти. І коли ми починаємо згадувати цих людей, настрій наш покращується, ми стаємо більш оптимістичними, більше віримо в всі можливості життєві і з радістю йдемо працювати.
Чудово. Ну що ж, я бажаю кожному з наших слухачів, всіх тернополян і українців, також загалом, щоб у вас завжди було поруч тих 5 людей, на яких можна опертися, відчути підтримку. Ну і далі для того, щоб рухатися, працювати в задоволення, заробляти кошти на благо своєї сім'ї, на благо держави, ну і не забувати про те, що у вас є не тільки обов'язки на роботі, але ще й свої права, про які, звичайно, і дбають у різноманітних держустановах, до яких не соромтеся звертатися. Сьогодні ми говорили про офіційне працевлаштування, про інформаційну кампанію «Виходь на світло» з нашою гостею, головною державною інспекторкою відділу з питань праці Північно-східного напрямку управління інспекції діяльності у Тернопільській області, Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Надією Березою.
Дякую вам за увагу і працевлаштовуйтесь офіційно.
Дякую вам за те, що були з нами. Це була програма «Інформативно».
Програма «Інформативно» на УХ Радіо.
Реклама.